Доброго вечора, душі. Мене звати Сафоя, я є провідником світла в П Т. Я хочу представити в цьому аудіо ченнелінг із Гаєю, з нашою планетою, яка відіграє дуже важливу роль в переході кожної душі, тому що ми з вами переходимо не в одиночку, ми з вами переходимо насправді всі разом і разом з нашою планетою, яка є однією з найближчих для нас енергій, тому що наше тіло фізичне складається з її енергії в заземленому, проявленому матеріальному вигляді. Отже, перейдемо з вами, власне, до ченнелінгу. Душі моє, я рада вас вітати. Мене звати Гая. Я богиня планета, на якій ви граєте свою гру. Я рада вітати Сафою. Я вдячна їй за те, що вона є тим порталом, через який я можу передати зараз свої слова, спілкуватися з вами. Я знаю, що кожен з вас зараз відчуває мій поклик. Просто хтось відчуває сильніше, хтось тільки нещодавно відчув його. Я дуже часто спілкуюся з вами, коли ви спите. Погляньте на ваше тіло, на шкіру, на волосся. Погляньте в дзеркалі на колір ваших очей. Хто це? Це я. Це є прояв моєї енергії. Я надзвичайно рада бачити у вас мене. Душі мої, частинки мене, я хочу сказати вам ось що.
У нас така надзвичайна і прекрасна подія, яка відбувається, перехід. Ви є тими душами, які сказали: я буду прокидатись. Я у висоті свого потоку разом з іншими прекрасними душами, які є проявами дуже багатьох високих аспектів богів, богинь, енергії часу, простору, сакральних форм, які є творцями і руйнівниками енергій, нових просторів. Ми з вами разом, кожен піднімається у висоті свого потоку. І я разом з вами, ви сказали, що ми з вами разом будемо брати участь в цій грандіозній події. І разом з вами всі досягнемо того моменту, коли енергії виміру п'ять ді стануть нашою новою реальністю. Правда? Закрийте зараз ваші очі. Відчуйте. Станьте на землю. Відчуйте ногами енергію, яка йде з-під землі. Вона потужна, вона пробивна, вона є та енергія, яка заземляє вас, міцно тримає, незважаючи ні на які трансформації, ні на яку біль, ні на які зовнішні фактори. Вона є тим центром, центральною силою, яка проходить через ваші п'ятки, ноги, через всю чакральну систему, піднімається до тім'ячка і виходить в космос. Спробуйте провідчути на вдиху. Просто пийте її, наповнюйте нею своє тіло. Відчуйте, як вона розливається повністю по всьому тілу. Моя енергія потужна, тверда, заземлена, міцна, та, яка витримає шторми ваших трансформацій.
Відчуйте, як з-під землі піднімаються просто в неймовірній кількості потоки, буквально з кожного сантиметру мого тіла фізичного піднімаються ці енергії. Вдихайте цю енергію, беріть її стільки, скільки вам необхідно. Я – це безмежне джерело енергії. Я – це і є ви. Вдихайте її. Дихайте глибоко. Вдихайте на повні груди. Відчувайте, як ця енергія перетворюється в вогонь. Вам стає жарко. Дихайте. Випускайте цю енергію через долоні, підніміть їх догори. Направте вгору до абсолюта. Віддайте йому цю енергію. Відчуйте, ви зараз провідник енергії. Ви з'єднуєте землю і небо. Знайте, що у ваших книгах мене немає. Це все минуле, в яке ми з вами ілюзорно грались. Зараз ті часи неймовірної магії, неймовірних вмінь, які у вас спали, спали в мені ж неймовірну кількість часу. Серед вас ходять люди, які знають, про що, про що спілкуються квіти, чому вони є тут, на цій планеті. Серед вас є ті, хто серцем своїм, серцевим центром відчувають, знають, про що говорять тварини. Серед вас є ті, хто творили мої кристали. Серед вас є ті, хто знають, для чого тут прийшло багато цивілізацій прекрасних, неймовірних істот світла, яких поки що ви не маєте змоги бачити фізичним зором. Їх неймовірна кількість.
Я показую зараз Сафої русалок. Це я. Я показую цивілізації маленьких істот світла, імен яких ви ще навіть не знаєте. Хоча не так, ви їх, ви їх просто ще не згадали, ви їх не пам'ятаєте. Я показую їй зараз істот, які, коли я, планета Гайя, з вашою допомогою вийду на певний рівень енергетичний, вони зможуть себе проявити. І вони є носіями енергетичного насіння нових видів тварин. Це неймовірна потужність, яка зараз є прямо зараз в певних душах, які слухають цей мій ченнелінг. Усвідомте свою потужність. Надто багато душ забули про це. І я кажу вам, згадайте, про що, про що шепочуть прекрасна цивілізація грибів, що роблять кристали, на що здатна стихія води. Ви є тими, хто будуть відкривати мої портали. Ця інформація в той час, який буде благословенний абсолютом. Вона вийде через ці портали, вона активується. І це є ви. Згадайте свою велич. Вдихайте енергію. Вдихайте мою енергію через ваше тіло. Вдихайте її всіма вашими чакрами. Відчуйте, як вона виходить з долонь. Відчуйте, що на долонях також у вас є чакри. Так, ви пам'ятаєте про них, згадайте. Тягніть руки до абсолюта. Давайте йому цю енергію, будьте провідником.
Будьте провідниками моєї енергії. Розблоковуйте забуті вами спогади про те, хто є ваша душа і що вона вміє, хто ви є вашими вищими аспектами, якими прекрасними богами, богинями, енергіями, якими силами ви є. Це все чекає на вас. Це наше з вами майбутнє. Це те, про що ми з вами домовились, коли перед обличчям Господа нашого, перед обличчям Абсолюта, ми, кожен з вас, знали, яку роль гратимемо в цьому прекрасному процесі переходу. І хоча процес переходу ще тільки-тільки набирає обертів, я кажу вам, згадайте мене і згадайте, хто ви, на що здатна ваша сила. Я завжди вдячна моїм душам. Я вдячна тим душам, які пов'язані з багатьма цивілізаціями, які тільки можуть існувати в нашому прекрасному всесвіті. Я вдячна за вашу присутність тут на планеті і за вашу, за ваш вибір, вибір вашої душі бути учасниками цього переходу. За те, що ви є носіями прекрасних енергій, які також будуть допомагати переходу, тому що перехід – це не процес тільки мене, планети Гаї, це масштаб цілого Всесвіту. І в майбутньому ви побачите, як сила кожного з вас має своє місце в цьому процесі. Поступ переходу іде вперед. Нас чекає дуже багато прекрасних моментів, дуже прекрас... дуже багато прекрасних активацій кожного з вас. Я дуже чекаю цього.
Я, як планета Гайя, аспект Великої Ма, Великої Матері, відчуваю кожного з вас і чекаю пробудження кожного з вас. Я знаю, як кожен з вас відчуває всередині поклик відновити свій зв'язок зі мною. Закінчується період, коли була сильна необхідність крутити, крутити карму ваших втілень. Ви повертаєтесь назад до мене. Ви повертаєтеся до тої енергії, яка вас складає. Я чекаю вас в своїх лісах. Я чекаю, що ви згадаєте, що таке вітер. Я з вами. Я з вами у весняних квітах, які зараз знову оживають. Приходьте до мене. Згадуйте, хто я є. Відкиньте книги. Відкиньте все, що було почуто про мене. Я говорю з кожним з вас окремо. У мене для кожного з вас є інформація. Приходьте до мене за зціленням. Приходьте до мене по м'якість. Приходьте в це лоно матері. Закінчується темрява. Нам всім пора прокидатися. І чим більше прокидається вас, тим більша я, тим потужнішою і міцнішою я себе відчуваю, тим більше я активована. Це неймовірні часи. Простягніть ще раз руку до Бога нашого. Відчуйте мою енергію, яка йде з п'ят, піднімається по всьому тілу. Вона дуже тепла. Відчуйте, як ваші долоні горять вогнем, теплою енергією. Це моя енергія. Це мій прояв. Енергія вогню, стихія вогню. Очищуйтесь, прокидайтеся.
Відчуйте, що це енергія вогню і очищувальна енергія Абсолюта, яка є його проявом в порталі трансформації чотири Д. Вони такі схожі. З'єднайте їх. Відчуйте цю енергію в долонях. Подивіться вгору, закритими очима. Уявіть неймовірну кількість вогняної енергії очищувальної, енергії любові ж насправді Абсолюта. З'єднайте їх разом. З'єднайте і відчуйте, що це насправді одне й те ж. Це сакральні знання. Я активую їх. Згадайте, що таке вогонь. Неймовірні відчуття. Я дякую Сафої, що вона зараз це проводить. І багато хто з вас зможе це відчути, коли буде слухати це аудіо. Моя подяка. Я прошу Сафою передати те, що було щойно мною сказано, і ту кількість енергії, активації, любові, яка активовує ваші спогади. Нехай вона передасться людям. І я ще раз кажу наостанок. Я чекаю на вас. Згадайте мене. З любов'ю. Ваша богиня планета Гая.
Iye kanamfuri abasisa matirumate. Iye kanamfuri abasisa yombilu yango. Iye kanamfuri abasisa yombilu yango. Iye kanamfuri abasisa.